Венді Шерман пропонує Україні європейське майбутнє, однак нагадує, перепона цьому – лідери опозиції по тюрмах.
We are strong believers in Ukraine becoming part of the European Union and having European Union integration.
Ми твердо віримо, що Україна має стати частиною європейської спільноти. Я знаю, що вже є кінцева дата для підписання угоди про асоціацію України з Є С у Вільнюсі в листопаді цього року.
And we know that we're coming up upon a deadline for signing in Vilnius.
Однак, аби це відбулося, необхідно здійснити політичні реформи, зокрема, припинити вибіркове переслідування опозиції, зробити все, що потрібно, аби Україна стала потужною демократичною ринковою економікою.
And the European Union has been in many discussions uh, with Ukraine and asked for political reforms to end uh, selective uh, prosecution, uh, to uh, indeed,
Як заявила Венді Шерман у своїх розмовах з українським керівництвом, вона порушила тему Тимошенко та Луценко.
Ви отримуєте повідомлення про підозру.
I certainly did.
Цими справами занепокоєні не тільки Європейський Союз, але й уряд Сполучених Штатів.
Uh, this is uh, not only something that the European Union has pointed to, but this is something of great concern to the American government.
Надзвичайно важливо, щоб був належний судовий процес, щоб було дотримане верховенство права і щоб політичні опоненти не стикалися з тим, що ми називаємо вибірковим переслідуванням.
Um, it's very important that there be due process, uh, that there be rule of law, uh, that uh, political opponents uh, do not face uh, what we term selective prosecution.
Я знаю, що тут існують розбіжності у поглядах, але в нас у Сполучених Штатах і так само в Європі є сильне відчуття, що правосуддя не було дотримано у цих випадках.
Водночас уряд США наразі не планує запроваджувати санкції щодо українських посадовців. У Вашингтоні поки що не втрачають надію порозумітись з українською владою у процесі прямого діалогу.
We believe that direct engagement is most important.
Ми вважаємо, що прямі контакти дуже важливі.
It is why I'm here, uh, to talk directly with Ukrainians about Ukraine's future.
Саме тому я тут, щоб говорити безпосередньо з українцями про майбутнє вашої країни. Це суверенна держава, яка здатна приймати мудрі рішення сама.
Ukraine is a sovereign country uh, with territorial integrity, uh, fully capable of making good decisions for itself.
А Сполучені Штати як партнер і як друг прагнуть зробити для України все, що можливо. Резолюція Сенату США про санкції стосовно чиновників, причетних до політичних переслідувань, не має обов'язкової сили.
And the United States as a partner, uh, we have a strategic partnership commission and our working groups are hard at work.
Ця резолюція не вимагає, а лише рекомендує вжити ці заходи.
Um, as a partner and as a friend, uh, we want Ukraine to be all that it can be.
Однак я вважаю, що та одностайність, з якою сенатори проголосували за це рішення, надсилає потужний сигнал про те, що ми дуже занепокоєні вибірковим судочинством.
Uh, and so we believe in direct engagement. The United States Senate did pass a, a resolution.
І ми гаряче сподіваємось, що український уряд вирішить цю проблему.
That particular resolution is non-binding. That means it doesn't have the force of law. Uh, it, it urges the executive branch to do something, but doesn't require it to.